Всім привіт! І ви на каналі Vovchys'ko. І сьогодні ми будемо знімати, як грати в таку гру, як Гонкі. Корейська гра в грі кальмара, якщо ви це не знали. Не забувайте підписуватись на мій канал і ставити вподобайдени. Підписка, вподобайдени, перегляди — це моя мотивація знімати вам відео. Так вона виглядає снаружи. Так вона виглядає внутрі. Бачите? Ось так трясуся. Якщо вам чутно. Я візьму даже дві. Прибавте ще звуку, якщо вам не чутно. От, розсипаємо їх. Отак от вони виглядають усі. Правила гри — зібрати всі кубики. До цієї гри ми використовуємо тільки одну руку. Розсипаємо всі кубики. Їх не можна двигати в одному положенні, але я їх буду двигати для того, щоб відео було швидше. Ось так от двигаємо. Перший рівень. Підкидаємо один кубик і ловимо інший. Я не вспів, всі взяв, підловив. І так до кінця. Ловимо ще один. Я не вспів. Зловили. І так, поки у вас всі кубики не будуть. Другий рівень складності. Опять же, розсипаємо кубики. Ми їх не двигаємо, але я буду двигати, щоб вам е, показати це. У вас є два кубики і один в руках. Ви підкидаєте і ловите два. Приблизно от так от. От так от у вас всі кубики в руці. І так же з іншими. Ми підловили всі кубики. Третій рівень складності. Ви думаєте, ну, напевно, там три кубика. Так, ви вгадали. Ми підкидаємо і ловимо три. Три в руці. Ви думаєте, а де ще три? У нас їх вже нема. Беремо, підкидаємо і ловимо ще один. У мене не вийшло. Ми кубики з, з одної руки в іншу не переставляємо. О, у мене вийшло. Четвертий рівень. Чотири кубики. Ну, це ви думаєте легко? Ні. Це, напевно, не саме складний. Ви думаєте, п'ятого рівня не существує, четвертий. Я не знаю. Ви побачите це все. Дивіться відео до кінця. Зловив. Сразу чотири. П'ятий рівень складності. Странно, нема п'ять кубиків. Де вони? Ем, ладно. Ви берете всі кубики, і ви повинні їх перевернути на лодыжку. Приблизно так це виглядає. У мене не виходить їх перевернути на лодыжку. Отсюди ось сюди. Вони повинні окона... Око...
о- о- оказатися, оказатися у вас в руці. От е, отак от беремо. І, ну, не в руці, а отак от ми їх перевертаємо на лодыжку, у мене не виходить. Вони повинні у вас всі оказатися отут. Я не знаю, як що, що це може вважати за шостий рівень складності, але додаю ще один рівень. Отак от. О, у мене доволі якось вийшло, чи не вийшло. Ви це, ви це пишіть в коментарях. Але на цьому відео закінчується. Всім пока-пока, друзі. Ми грали в таку корейську гру, як Гонки. Не забувайте ставити вподобайдени, м, писати коментарі. Це моя підтримка. Пока-пока.